Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про те, як саме підібрати зварювальний інвертор, які функції насправді потрібні в апараті та на що обов'язково треба звернути увагу. Та, звичайно, друзі, не забудьте, що для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка мінус п'ять відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. І, звичайно, не забувайте, що в кожному відео ми розігруємо три подарункових сертифікати на суму одна тисяча гривень кожен. Деталі у кінці відео. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково напишіть коментар та поставте лайк цьому відео. Гарного перегляду! А почнемо ми, друзі, з діапазону зварювального струму. Це базовий параметр під час вибору інвертора. Зварювальний струм визначає види, періодичність та об'єм зварювальних робіт. Наприклад, якщо задачі більш побутового характеру, а саме потрібно час від часу проводити зварювальні роботи вдома, зварювати арматуру, профільні труби та робити нескладні конструкції, вистачить апарату з максимальним струмом сто шістдесят ампер, який буде працювати електродом три міліметри. Якщо треба використовувати апарат більш інтенсивно та працювати з металоконструкціями більших розмірів та товщин, а також зварювати електродом чотири та п'ять міліметрів, то й апарат радимо вибирати з силою струму двісті ампер та більше. Також важливо і нижнє значення зварювального струму, адже інколи приходиться зварювати метал невеликої товщини. Визначитись допоможе таблиця. Інший важливий параметр інвертора – це тривалість включення, а саме П В. П В визначає, скільки часу із десяти хвилин апарат буде працювати на максимальному зварювальному струмі. Наприклад, якщо П В апарату сорок відсотків, то з десяти хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати чотири хвилини та шість хвилин охолоджуватись. Зазвичай мало хто працює на максимальному струмі та ще й без зупинок. Тому будьте спокійні, П В апарату сорок відсотків більш ніж достатньо. Сучасні інвертори мають декілька функцій, що полегшують життя зварювальнику, а саме гарячий старт, антизалипання електроду, форсаж дуги та функція V R D. Що дають ці функції, розкажемо далі. Та почнемо з функції Hot Start, а саме гарячий старт. У момент розпалу дуги апарат на долю секунди автоматично збільшує силу струму. Завдяки цьому електрод моментально розпалюється та запалює дугу. Якщо ця функція в апараті відсутня, у починаючих зварювальників можуть бути проблеми із запаленням дуги.
Далі функція Arc Force або форсаж дуги. Якщо в процесі зварювання дуга гасне, функція Arc Force автоматично дає додаткові імпульси струму, що дозволяють зварювальнику працювати без випадкового обриву дуги. Функція Anti Stick або антиприлипання електроду. Іноді електрод прилипає до металу та відбувається коротке замикання. Відірвати електрод від заготовки у цей момент майже неможливо. Функція Anti Stick спрацьовує у цьому випадку та знижує силу струму до мінімуму. Після цього можна легко відірвати електрод від заготовки та продовжити роботу. Сила струму автоматично повернеться до початкового значення. Окрім цього, не менш корисною функцією буде функція V R D. Функція понижує напругу під час холостого ходу апарата, коли апарат увімкнено, але зварювання не відбувається. Функція знижує напругу до безпечних значень для зварювальника, а саме дванадцять-сімнадцять вольт. У такому випадку будь-яке торкання оператором електрода не несе ніяких наслідків та дає змогу одразу продовжити процес зварювання. У деяких апаратах функція V R D за потреби вимикається. Також на каналі є відео, де ми розповіли, як саме перевірити наявність усіх цих функцій у вашому інверторі в домашніх умовах. Не забудьте переглянути посилання у описі. Окрім технічних характеристик, важлива також ергономіка, зручність, вага та розміри самого інвертора. Під час вибору інвертора обов'язково зверніть увагу на такі параметри. Форма та вага апарата. Актуальними ці показники стануть під час тривалої роботи у майстерні та під час монтажних або висотних робіт. Наявність цифрового дисплею та можливості зручно змінювати основні зварювальні параметри. Все це буде великою перевагою для апарата. Адже важливо точно виставити силу струму та зручно регулювати ті та інші функції. Окрім цього, дуже важлива комплектація апарата. Бажано, щоб в наявності були якісний електродотримач та клема заземлення для використання саме з цим інвертором. І, звичайно, повинна бути детальна інструкція з використання та гарантія від виробника. Друзі, в асортименті торгової марки Мегатек присутня велика кількість різноманітних моделей для побутового, напівпрофесійного та професійного використання. Посилання на весь асортимент апаратів у описі під цим відео. Та наприкінці інформація щодо розіграшу подарункових сертифікатів. Нагадаємо, що у кожному відео ми розігруємо три подарункових сертифікати на суму одна тисяча гривень на будь-які покупки на нашому сайті. Друзі, один сертифікат ми розіграємо у мережі YouTube. Для цього потрібно залишити коментар під цим відео та бути підписаним на наш канал. Один сертифікат розіграємо у мережі Instagram. Потрібно лише підписатися на нашу сторінку у мережі Instagram та залишити посилання на це відео у себе в історії.
Та також один сертифікат розіграємо у мережі TikTok. Для цього потрібно підписатися на нашу сторінку у мережі TikTok та зберегти п'ять останніх відео. Додатково можна написати коментар під будь-яким відео та отримати підтвердження участі у розіграші. Приймайте участь у розіграші та вигравайте подарунки від компанії Gradient. Друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Не забудьте поставити лайк та написати коментар під цим відео. Дякую та до зустрічі!